У місті хочуть підняти тарифи за вивезення сміття та пасажирів. Повідомлення опубліковане в міській пресі. Доброго вечора, стрияни. Вчора в цю пору вітали одне одного з теплими батареями. А у вас вони гріють? Вітаємо з теплими батареями. Вже з вечора такі повідомлення почали з'являтися у Фейсбуці. Проте в одних у квартирах термометр фіксував плюс двадцять два градуси, а в інших всього дванадцять. Чому? Коли минулого тижня в Стрий Теплоенерго запевнили, до початку опалювального сезону місто готове. На жаль, від непередбачуваних ситуацій не застрахований ніхто.
Це не була проблема. Просто в восьмій годині вечора ми вже завершили пуск останньої, передостанньої котельні, а там стояло питання заміни газового лічильника. То є газонебезпечні роботи, і ми не хотіли починати ті роботи, тому що краще їх починати було зранку. Тобто тридцять котелень запустити досить проблематично. То має бути представник газової контори, треба розпломбувати, зафіксувати, і в один день дуже важко вкластися.
Є ще кілька проблемних будинків по інших котельнах міста. Там також працюють працівники Стрий Теплоенерго. Отож, офіційно оголошуємо, опалювальний сезон розпочався з одинадцятого жовтня, себто від учора. Проте на сайті міської ради розпорядження про це чи повідомлення немає.
Тариф зріс на дев'яносто відсотків, так, звичайно. Тут людям я не знаю, як собі ради давати, треба субсидії такі оформляти. Зараз
А багато людей мають субсидію з тих всіх абонентів?
не знаю, десь питався свого економіста, десь каже, можливо, на сімдесят відсотків вийдемо. Ну, тридцять відсотків я не знаю, як люди собі ради давати будуть. Двокімнатна квартира виходить дві тисячі.
Стрий Теплоенерго і надалі обслуговує двісті тридцять два багатоквартирних будинків в місті. За увесь період від центральної мережі від'єдналися всього п'ятнадцять багатоповерхівок. У Стрию мають двадцять дев'ять котелень, дві в районі. Цьогоріч, як і в минулих років, готувалися у Теплоенерго до опалювального сезону. Міняли тепломережі, на це пішло один мільйон гривень. Це кошти від амортизаційних відрахувань підприємств. За сміття платити треба більше, так вважають у комбінаті комунальних підприємств. Тариф хочуть підняти, про це йдеться на сторінках місцевого часопису «Гомін волі». Попри те, що обласна рада наклала мораторій на підняття тарифів на газ та комунальні послуги. Чи поширюється рішення на міста обласного значення, чи носить воно рекомендаційний всього характер? Цю справу ми доручили нашим депутатам, вони вивчають. Станом на сьогодні відомо, що збільшення тарифу вдарить по кишенях тільки промислових підприємств та бюджетних установ і інших споживачів Стрия.
Звичайних містян він не зачепить. Втім, місцева казна, з якої виділяють гроші на зарплати та комунальні послуги бюджетникам, наповнюється платниками податків. Тож вас, телеглядачі, ця інформація має цікавити. За сміття, а саме захоронення твердих побутових відходів на нашому сміттєзвалищі, комунальники просять затвердити ціну для бюджетних організацій двадцять чотири гривні дев'яносто дві копійки, для решти споживачів тридцять дві гривні п'ятдесят одна копійка. Якщо маєте пропозиції чи зауваження, звертайтеся у Стрийський міський комбінат комунальних підприємств. Однак не поспішайте, є інформація з власних джерел, що оголошення організація сформувала невірно, його переписують з запізненням, читайте в четверговому випуску міського часопису. Ми триматимемо вас в курсі подій, а депутатів та керівників підприємств просимо висловити своє бачення. Чекаємо вас у студії. Ми не маємо права забути наших героїв. Вшанували вихідців з міста та району новою експозицією в виставковій залі краєзнавчого музею «Верховина». Стіна пам'яті, фото хлопців, які пішли захищати Україну і не повернулися. Зібрали музейні працівники і особисті речі наших вояків, елементи зброї. Вчора офіційно до Дня захисника країни виставили експонати усі на огляд відвідувачів. Вечір пам'яті. Під час нього лунали спогади рідних, громадських діячів, побратимів, депутатів та інших стриян. Як все було, дивіться далі. Хто все віддав за волю свого краю, той в пам'яті народу не вмирає. Цитата під фотографіями наших бійців-патріотів. У залах музею чимало експонатів – це одяг краян вояків, їхні бойові нагороди, особисті речі побутового вжитку на сході країни. І фото їх безліч, а ще людей, які прийшли вшанувати наших героїв. Священники, депутати, бійці, чиновники, активні містяни і діти. Саме заради них вояки віддали життя за майбутнє країни, аби жила і не вмирала ніколи. Хвилина мовчання огорнула пам'ятну залу і думки, їх багато, а ще молитва спільна за душі полеглих захисників. Віддати належне, а основне подякувати музейним працівникам за шану їхніх синів прийшли рідні.
Я подивилася кімнату, яка присвячена Майдану. Це для мене було дуже хвилююче, тому що там на чільному місці остання світлина Андрія. Це був ранок вісімнадцятого лютого в Маріїнському парку.
Андрій там в касці, такий зосереджений, серйозний, з поглядом у вічність. В куртці, яка є на одному з манекенів на, на цій виставці. Ця куртка, яку ми з мамою віддали до музею, вона два роки висіла у нас в кімнаті. І ми завжди згадували ці останні хвилини Андрія.
Мати Юрія Дяковського зі сльозами на очах та щемом у серці переповідає про останні роки життя молодого юного сина, зупинити якого не могла. Майдан змінив його, і він став останнім його героєм. Зарахували Юрка теж до числа героїв Небесної Сотні.
Ці люди вбили мого сина тільки за те, що він розмовляв українською мовою. Хлопці, які були з ним у катівні, говорили, що деякі говорили, що він міг вижити, але тільки те, що він був з Львівської області, тільки те, що він говорив українською мовою. Ну, вони казали, що вони навіть не могли з ним розмовляти, вони його постійно били за те, що він не переходить на російську мову.
Керівники громадських організацій розповіли про становлення Майдану у Стрию, щоденні зустрічі на ньому. Згадали про перших, хто поїхав на Майдан, про те, як їм допомагали, як працювали волонтери, якими жертовними були краяни. Ну і, звісно, особисті спогади про новітніх героїв. В пам'яті кожного, хто запізнався з хлопцями, вояками Майдану чи бійцями АТО, залишилися теплі спогади. Пронесуть їх крізь роки свого життя. Дай Боже, аби ці жертви не були даремними. Музейниці подякували усім, хто допоміг створити експозицію.
Вони зносили експонати, білили стіни, принесли червоно-чорні й жовто-блакитні полотнища. А пан Ярослав Ільків, який сьогодні присутній, намалював картину, відтворивши всі події на Майдану.
Почесному майданівцю, співочому стриянину теж дали слово, той мовив разом зі своєю гітарою.
В хаті у нас когось бракує, діти, тато наш воює, молимось, щоб повернувся він. Молимось, щоб повернувся він. А молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекалась вже на тата. Миколай і всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати. Миколай і всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати. То одна віра і, мабуть, молитва. То, що, на мою думку, найсильніша зброя, і то, що нам лишається.
Дуже хотів би, щоб настав час, аби поліцейські мали побільше причин садити дерева, ніж злочинців, або щоб їх взагалі не було. Такий коментар у Фейсбуці залишив стриянин під постом та фотографіями, на яких головний поліцейський району на території міського сиротинця посадив магнолію. Так, Іван Малиш перейняв естафету від нашої редакції. Тепер чекаємо, коли ж та в якому місці своє деревце посадить керівник нашого міста. Стрия, яке так хочуть, щоб стало містом магнолій. Надзвичайна експозиція діє у стінах районного будинку культури. Свої роботи представила кризовий та арт-психотерапевт Віра Шевченко. Жінка працює в Ірпінському військовому госпіталі. Зрештою, є пані Віра і волонтером. Від початку Майдану їздить та надає поміч воякам по всій країні. Розповісти про свої унікальні гобелени, теплі вовняні полотнища до Стрия не приїхала через проблеми із здоров'ям. Її творчі шедеври зачаровують, лікують душу та тіло. Втім, щоб зрозуміти це, треба їх бачити. Усі роботи своєрідні, неординарні, дуже цікаві. Котрась припаде вам до снаги обов'язково. В центрі галереї вовняний майдан, символічним. Таким його побачила авторка, лікар-психолог Віра Шевченко, яка їздить країною разом зі своїм доробком. Це один з інструментів воякам їх оглядати, приписує лікар замість пігулок. Заглядаючи навіть на відеоекспозицію, задивляєшся в майстерність, вмілість та гадаєш, як таке можна виваляти вовною, навіть хрест. Хто тримає його, чий він, кожен бачить це по-своєму. Маєте право задуматися, побачити, пережити, щось змінити і в своєму сьогоденні. Поступ вперед в країні повинен бути, особливо зміни варто почати з себе. Знайдіть, спробуйте себе у мистецтві, так як Віра Шевченко, авторка цієї експозиції.
Ми, напевно, передамо з вами всім вітання пані Вірі, побажаємо їй швидкого одужання, чекатимемо її на наших теренах, ще з іншими доробками. Вона гарно працює з керамікою і вона фантастично грає на барабанах. В неї є їхня група, там три-чотири особи, такі там-тами, відбивають ритм, ритм, який покликаний нас повернути до життя, ритм, який показує, що смерть переможна, що, що смерть здоланна, тому що, як вчить християнство, смертю смерть подолав. Просвіток, який приведе до ось цього полотна, а полотно так і називається «Все буде».
Наступна її експозиція буде у Львові вже за тиждень, її повернуть до Моршина. Тож, хто не бачив, приїздіть на курорт.
У переддень захисника України відбудеться міська святкова академія. Початкова школа номер одинадцять святкуватиме свій двадцять третій день народження. Місцеві творці монтуватимуть нову виставку, а в Підгірцях готуватимуться до свята гарбуза. Що, де, коли, розлогіше у четверговому випуску новин дивіться вже завтра. Цінуємо вас, дякуємо, що дивилися, чекаємо коментарів у Фейсбуці, повідомлень на скриньку та раді будемо чути по телефону. Нагадуємо, наш новий номер чотири двадцять два дев'яносто сім. Життя мов дощ стікає, важливо пробігти крізь його каплі до побачення. Ще холодніше буде завтра, два-шість градусів тепла, падатиме дощ, вітер змінний один-п'ять метрів на секунду.